Сьогодні у нас велике свято – це День Конституції України. Воно цікаве багатьма речами, зокрема таким цікавим фактом, що це єдине державне свято, яке закріплене у Конституції. Наш шлях до Конституції, він був досить складним і тривалим.
Перші паростки української конституції, вони сягають ще козацьких часів 1710 року.
Коли була закріплена так звана Конституція Пилипа Орлика, або її ще називають Бендерська конституція, тому що вона була прийнята у місті Бендери.
За цією конституцією приймалася протекція Шведського королівства запорозьким козацтвом і теж передбачались певні права і обов'язки як самих козаків, так і короля Карла XII і гетьмана, який їх надавав.
Але насправді це непогано, тому що воно стимулювало, підштовхувало українську правову думку до того, щоб з'явилася оця Конституція Пилипа Орлика. Вона унікальною є для нас, тому що це той перший випадок, коли ця конституція застосовувалась безпосередньо до українських земель.
І можна сказати, що тимчасово тут був такий собі конституційний лад під протекцією з одного боку шведського короля, з іншого боку османського султана.
Слід сказати, що і син Пилипа Орлика, та і сам Пилип Орлик, він неодноразово займався пропагандою своїх ідей. Він, до речі, був першим політичним емігрантом в Україні, дійсно, який через свої ідеї полишив батьківщину. Він виїхав до Шведського королівства і звідти писав свої листи.
До запорозьких козаків, де їх переконував в тому, що краще бути під протекцією шведського короля, що не потрібно схиляти голову перед Москвою і так далі, і тому подібне.
До речі, що ще цікаво, відносно нещодавно вийшла книга, в якій аналізуються шведські архіви. І в цій книзі вперше знайшли домовленості, які були на той час між Шведським королівством досягнуті і військом Запорозьким низовим. Так от, ну, виявляється, що дійсно Шведське королівство обіцяло нам незалежність на той час, тому що були дискусії між істориками, а чи дійсно це була би незалежність, чи не була би це така сама форма залежності, як від росіян. Ні, вони гарантували нам незалежність, але потрібно було визнати протекцію.
Звісно, потім наш шлях до Конституції, на жаль, на тривалий час перервався. У нас не було таких от конституційних паростків. Але саме спомин про козацтво і козацьку державу як таку, він підживлював той інтерес до незалежності і до свободи, який скажімо так, зберіг нас як цілісну націю.
Чим важлива Конституція? Вона гарантує в тому числі наші свободи, наші права і свободи. Концепт свободи, він надзвичайно був важливим для запорожців. Тому якщо ми розглядаємо офіційну назву запорозького козацтва, це не просто Запоріжжя чи Запорозьке козацтво. Ні. Це вольності війська Запорозького низового. І головне тут слово саме вольності. Вольності означає це територія, де ми маємо право чинити свою волю, так, як це нам потрібно.
Тобто воля, вона якраз була дуже потрібна для козаків. І це характеризує якраз всю Південну Україну, територію, де ці вольності поширювалися.
Але воно не все може гарантувати, тому що воно не може гарантувати наші права перед можновладцями всередині самої держави. І тут, звісно, на Запорізькій Січі виникали певні проблеми, їх трошки згладжувала наявність певної традиції, коли отамана могли покарати, наприклад, на булаву. Коли я кажу покарати на булаву або на пірнач, це означає не побити людину пірначем або булавою, це означає якраз заборонити людині назавжди займати якісь посади в державі або в протодержаві. От саме протодержавою сьогодні історики вважають Запорізьку Січ.
Тоді українці не змогли собі відстояти своїх власних прав, вони діяли в межах, по суті, іншої держави і її правового поля. На жаль, потім за часів Української революції в нас теж не було часу для того, щоб впорядкувати свою власну конституцію, щоб її якось відстояти.
І наступний етап, радянська конституція, це насправді був інструмент прив'язування України до Росії шляхом якраз от цих юридичних норм. І, на жаль, цей конституційний досвід, він був для нас сумний, тому що під Конституцією насправді маскувалося загарбання України як такої. І лише в 70-х роках, 80-х роках шляхом діяльності українських дисидентів, які відстоювали
права людини, підписантом якої був Радянський Союз, оця правозахисна діяльність, вона стала одним із основних аспектів власне українського руху в межах Радянського Союзу.
Власне, цією діяльністю, наприклад, і займався в тому числі Чорновіл. І саме з оцієї Гельсінської спілки потім починається
у нас і Народний рух України як перша політична партія.
І, власне, діяльність Народного руху України, вона потім призводить до проголошення незалежності України. І саме на діяльність українського народного руху має реагувати якимось чином комуністична партія, залишки якої на той час теж були при владі.
Ми отримали Конституцію досить пізно, тільки в 96-му році. І це був доволі складний процес, тому що Конституційна комісія, вона почала діяти ще з 94-го року. Тобто 2 роки насправді не могли домовитися про ту Конституцію.
І продовжували українці жити за Конституцією ще 1978 року, уявіть собі.
І потім ще тривалий час радянські нормативні акти продовжували бути чинними в Україні деякі. Але
проголошення Конституції створило нове юридичне поле абсолютно, тому що це є основний закон. І коли в нас є основний закон, ми отримуємо нову ієрархію абсолютно законодавчої системи, чого не було до цього. Ми були в правовому полі 6 років до цього ще Радянського Союзу, хоча Україна була незалежною формально.
Але по суті вона продовжувала інституційно повторювати оті кальки, які існували раніше. І Конституція, вона створила, ну, щось абсолютно нове.
Юридично закріпила права і обов'язки. І
для нас надзвичайно важливо те, що вона існує. Так кажуть про необхідність певних змін цих конституційних, можливо, про певну невідповідність її до умов часу, але це є нормальний процес, коли відозмінюється основний закон, тому що наша держава, вона дорослішає, ми всі дорослішаємо, ми приходимо до якихось нових висновків, які ми не могли побачити тоді, у 1996 році. Але сам по собі цей прецедент, він перевернув взагалі наші уявлення про світ і ставлення до нас як до незалежної держави.